Кожна емоція має свою частоту. В дні, коли в нас апатія, сум, депресія, поганий настрій, злість, будь-які негативні емоції, ми дуже сильно понижаємо свої частоти. Коли ми на низьких вібраціях, до нас прикріплюється, липне все те, що має таку ж саму частоту, тобто все низьковібраційне. Звичайно, що це життя, і ми не можемо бути кожен день радісними, щасливими, скакати, пригати і тішитися. Рівно так само, як ми ходимо на спорт для того, щоб наше тіло було в тонусі, щоб були підкачені м'язи, щоб ми були здоровими. Рівно так само і потрібно займатися своєю аурою, біополем, чистити його, зміцнювати, щоб ніяке зле око, як ви любите казати, не чіплялося, не приліплювалося, не приліплювалися ніякі енергетичні сутності, не вилазили проблеми з різних боків, і вони деколи прям аж лізуть зі всіх сторін, а ми не знаємо, в чому справа. Цього не потрібно боятися, просто потрібно час від часу робити енергетичні чистки. Так як ніби помилися в джерельній водичці. Ви так як скинули з себе сто кілограм болота. Вам стане настільки легко, вам стане настільки добре, і вам ніби розвиднеться в очах.